Постійна небезпека від ворога чергує на цивільних і на Сумщині. Більше про це ми говоримо далі з нашим гостем. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак з нами вже є на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо і дякуємо, що сьогодні долучилися.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Доброго ранку.
Доброго ранку. Коли ми говоримо, зокрема, про Сумщину, Сумський район, за цю ніч повідомлень від обласної адміністрації про обстріли не було. Як минула взагалі ця ніч і які тенденції зміни ви бачите за цей тиждень?
Ну, якщо роздивлятися минулу і попередню ніч, позавчора, то було 155 вибухів, а за минулу добу було 31 вибух. Так, спостерігаємо зменшення вибухів, тому що, ну, опять, все максимально FPV, дронами 90% скиди та FPV. Це те, що прилітало на Суми за вчорашню добу. Але вчора ще був ракетний обстріл Конотопа, про що повідомляв мер Конотопу Артем Семеніхін, але він зазначив, що пошкоджень інфраструктури немає і загиблих та постраждалих, слава Богу, також немає. Також на цьому тижні була приліт по авіабомби по місту Глухову. Також, слава Богу, постраждалих немає, є пошкодження приватних домогосподарств та багатоповерхівок. Як завжди, вечором вони, знаєте, як у них як по розписанню, о 9, 10, 9 вилітають з Орла і з Курська шахеди, металолом цей гудящий, і не дають спати мешканцям міста Суми та прикордоння. І десь залітають до двох. Хлопці знову сьогодні працювали, ще інформацію про кількість збиття в мене ще наразі немає, але буду сподіватися, що це все летяче, гудяче лайно нікуди не долетіло. Тому, ну, я це особисто спостерігаю зменшення обстрілів та вибухів по Сумщині. Можливо, вони максимально проходять за перебріком на Курщині. Вони там зараз рашисти руйнують свої села, свої домогосподарства кабами та іншою артилерією, ну, намагаючись, звісно, вибити Збройні Сили України з їхньої території. Але їм поки на велику радість це не вдається.
Ви згадували про дрони FPV, я тут хочу трошки продовжити, бо ми з вами вже говорили про те, як росіяни їх модифікують, і камери, і шрапнель, різні вже є в них варіації.
Студія.
Ми говорили перед вами
Так. На дроті літають.
з представником організації «Проліска», які евакуюють людей з Донеччини, і він говорив про ще нову модифікацію дронів, дрони з оптоволокном, на які не діє РЕБ і які ще складніше та їх уникнути і якось збити. Чи такі дрони ще й на Сумщині також були?
Звісно, є такі випадки, є такі неодноразові випадки, що да, так, нове застосування рашистами дронів на шнурках, як так називаємо, вони, ну, багато є таких, що і лежать ці шнурки по полям, люди, ну, і аграрії бояться до них під'їжджати, бо хто знає, що це може там шнурки чим якісь будуть заміновані. Ну, і тому є такі випадки. Дійсно, рашисти, як то кажуть, не сидять на місці, на жаль, і модифікують зброю для вбивства також і на Сумщині.
Скажіть, які населені пункти на Сумщині найбільше страждають від атак росіян? Чи можна виділити, чи загалом всі в небезпеці?
Ну, дивіться, вчора по Миропільській громаді було 155 вибухів, з них 90 вибухів було це в Миропіллі, це касети «Град», я так розумію, мінімум це дві касети було застосовано по Миропільській громаді. Ну, звісно, Краснопільська громада, Білопільська, Юнаковська, це ті, що в Сумському районі. Ну, а туди більше на північ, там Шалигіна, Дружба потерпають, Глухів той же самий потерпають від обстрілів. Ну, будемо сподіватися, що якщо вже, ну, якщо ми констатуємо всі, що кількість обстрілів зменшується, може у них там вже то лі логістика, то лі, може, снаряди закінчуються, будемо сподіватися на це. А може бажання вже вони закінчуються, будемо сподіватися.
А зараз, враховуючи таку певну тенденцію до зменшення кількості обстрілів, люди так само менше погоджуються на евакуацію.
Ну, останній населений пункт, який об'явлений для обов'язкової евакуації, це Краснопільська громада. Ну, дійсно, воно об'явлено, але люди, ну, поки кажуть, що, ну, нема такої, скажімо так, особистої потреби виїжджати в даний час, евакуюватись, проводити евакуацію. Може, це, ну, як би їм там на місці видніше, ну, але ж я хочу нагадати, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, а своїх рідних, но тому, ну, я користуючись нагодою, хотів би їм порекомендувати настоятельно, щоб вони це зробили.
Якщо говорити про гуманітарну ситуацію на Сумщині, чи вистачає у всіх населених пунктах, зокрема, продуктів, води, якихось медичних речей?
Ну, з речами, може, вистачає, але не вистачає швидких допомог, які працюють безпосередньо в прикордонні. Тому що, наприклад, є такі приклади, до мене звертались люди з міста Білопілля, коли людина впала прямо посеред вулиці, і поки швидка із міста Суми чи населений пункт Миколаївка селищна, поки доїде, це до півгодини. Всі ми розуміємо, що і швидку допомогу, і тримати прямо в місті, яке обстрілюється практично кожен день, складно та небезпечно, але також чекати, ну, людям, скажімо так, тривалий термін, як то ж їх там поражалі можуть бути, то поки скоро доїде із Сум, то, ну, це вже можна тричі родити, скажімо так. Тому є такі певні проблеми, але ми їми займаємося і, сподіваюся, вирішимо.
Скажіть, а якісь певні організації, можливо, міжнародні, долучаються до допомоги, волонтери привозять щось?
Ну, безпосередньо десь 2 тижні тому волонтери з Норвегії Hope for Ukrainian за моєю, скажімо так, проханням за моїм привезли дві швидкі допомоги. Ми їх передали в місто Хотінь, де такі, що туди ми максимально планував передати швидку, бо там те саме участковий, який на легковій автівці возив постраждалих там, чи те саме вивозив з прикордоння. Ну, в общем, ви розумієте, на Дастері вивозить людей, ну це бред. І також другу автівку, це також в місто Ворожба передали, також вона 4 кілометри по прямой від кордону, також передали швидку, щоб вони могли самі евакуювати людей вже в обласний центр, безпосередньо в медзаклади.
Дуже дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.